Військові говорять про те, що фактично вже до першого вересня росіяни можуть бути готові якраз розпочинати ті самі нові наступальні операції. Напередодні Максим Жорін, заступник власне третього армійського корпусу, зазначав, що перехоплення і інші розвіддані дійсно свідчать про те, що росіяни аж ніяк не готуються до зупинки бойових дій, і ситуація на землі вказує прямо про протилежне. До речі, сьогодні, власне, спілкуючись з журналістами, президент України Володимир Зеленський також зазначав про те, що власне може існувати загроза і з Чернігівського напрямку, і, вочевидь, це може бути пов'язано якраз із тими навчаннями, які росіяни проводитимуть у Білорусі. І стала, власне, відома дата фактично початку навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». А вони відбудуться із дванадцятого по шістнадцяте вересня, уже фактично менш ніж за місяць.